Вітаю вас у останньому випуску рубрики «Україна у світовому мистецтві». Історія, культура та події, які зараз перебігають в Україні, торкнули сердець мільйонів людей. Художники та митці з різних куточків планети знайшли безліч способів висловити свою солідарність з Україною та її народом. Одним із таких способів стали стінописи, які прикрашають вулиці багатьох міст на всіх континентах. Цей випуск рубрики буде присвячений саме ним. Стінопис, або іншими словами мурал, це сучасне вуличне монументальне мистецтво, найчастіше картина або величезне графіті, нанесене на поверхню стіни. Воно спрямоване надавати будинкам красу, передати повідомлення про соціальні, політичні чи культурні проблеми, є інструментом невербального пропагандування, засобом залучення, об'єднання людей та збагачення культурного життя громади. Почнемо добірку з робіт англійського художника Бенксі, скандально відомого англійського андеграундського художника графіті. У листопаді 2022 року Бенксі таємно відвідав Україну. Він створив 7 графіті у Києві, на розі Хрещатика 9 та на Великій Житомирській вулиці 13, також в Ірпені на Гостомельському шосе, у Боростянці на центральній вулиці 253 і 427, у Гостомелі на Проскурівській 10 та Горинці на Садовій 21. Ці міста найбільше постраждали від бомбардувань на початку російського вторгнення в Україну. Наступним є мурал «Триптих зерна культури», який було відкрито у березні 2023 року у Найробі в Кенії. Назва «Зерна культури» символічна, вона підкреслює співпрацю та обмін між Україною та Африкою. Проєкт розглядає такі теми, як колоніальне минуле, національна ідентичність та стійкість. На мальовничих вулицях Парижа можна знайти зворушливий витвір мистецтва – мурал «Україна в дії», створений французьким художником, відомим під псевдонімом Seth Globe Painter. На муралі зображена тендітна дівчинка, що ступає вперед, її руки міцно тримають український прапор, а ноги ступають по ворожій техніці, символізуючи стійкість та мужність нашого народу. Під час благодійного продажу марки «Україна в дії» протягом 10 годин було зібрано понад 800 тисяч гривень. Всі гроші пішли на підтримку українських дітей, звільнених з полону. Британський вуличний художник з псевдонімом My Dog Size теж не оминув увагою тему війни в Україні. Він створив мурал на одній з вулиць столиці Уельсу, оскільки хотів поділитися своїми емоціями через військове вторгнення. На ньому автор зобразив око людини, яка бачить вибух у Києві. Робота отримала велику популярність і поширення в мережі, тому митець вирішив випустити її у друкованому форматі і направити весь прибуток від продажу на допомогу українцям. Мурал Юстуса Бекера з голубом, який тримає синьо-жовту оливкову гілку, прикрасив стіну одного з франкфуртських будинків. Голуб – це символ миру. У такий спосіб автор проявив солідарність з Україною. Він переконаний, зараз не можна залишатися байдужими, а ті люди, які обирають нейтральну позицію, насправді підтримують агресію.
Ще один емоційний стінопис про українців, які втрачають рідних на війні, створили вуличні художники Interfields. Мурал назвали «Відсутній». Його намалювали на стіні будинку у районі Ведінг у Берліні та присвятили всім людям, які не обирають війну, але втрачають на ній близьких. Фото шафи у звільненій Бородянці на Київщині стало символом незламності українського духу перед рашистською навалою. Попри те, що частину будинку було зруйновано, шафка вціліла. На ній дивом зберігся глечик у формі півника. Фото розповсюджилося усіма соцмережами, що зробило півника всесвітньо відомим. Це надихнуло митців на створення муралу «Півень із Бородянки» як символ незламності українського духу. На завершення хочу підкреслити, що мистецтво дуже важливо у ці складні часи. Стінописи – це не просто картини, це голоси підтримки, символ солідарності та надії, які лунають з всього світу. Вони нагадують нам про людську силу, стійкість та бажання миру. Кожен з цих муралів є частинкою нашої спільної боротьби за свободу та справедливість. Дякую, що були з нами у цьому випуску. До нових зустрічей і відкриттів у світі мистецтва.